Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. З вами Людмила і ви на каналі Ludmyla Orchids. Якщо ви дивитеся вже не перше моє відео, а ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться для того, щоб просувати україномовний квітковий контент на платформі YouTube. Сьогодні хочу з вами поділитися орхідеєю. Нарешті в неї повний розпуск. Це орхідея, ось ця рум'яна <laughs> дівчинка, яка носить назву Аватар або Сара Блаш. Неймовірна, гарна в неї така гілочка, сім чарівних квіточок. Так вона виглядає. Просто дуже-дуже гарно. Мені так вона подобається. Взагалі це дуже велика рослина. Квітонос вона продовжила на старому квітоносі, з яким я її купляла. Купувала я її з приватної колекції дуже дешево, тому що в неї була погана коренева, але вона дуже добре її наростила, десь там всередині своєї посадки, так її не видно в цілому в горщику. Ну, дуже гарні квіти, мені подобаються, я її купувала, тільки бачила фото цвітіння в інтернеті. Знаєте, оці кольори, напевно, мені дуже, дуже подобаються. Поєднання жовтого і рожевого з таким легким неоном виглядає дуже, як на мене, естетично в квітах. Ну, від цієї красуні ми переходимо до іншої. Ця вже орхідея вам знайома. В мене щось триліпс посушив бутони, я вже залишила там дві квітки. А оця орхідея в мене продовжує цвітіння. Я вам показувала, що в неї були дві перші квітки, це напівметелик, напівтриліпс. Наступні вона розкриває в мутації метелика, і мені здається, що Мікі Вайлет в наступному все-таки цвітінні саме ця рослина буде метеликом. Але все ж таки цікаво подивитися, як воно що буде далі. Тому що вони дуже такі цікаві, нестабільні зі своїм норовом. Також разом з цією орхідеєю і другою триліпсом я купувала ще ось такий гарний сюрприз від Мікі. Ну, щось в неї таке є. Це Мікі Букбой. Такі, знаєте, як вогняні краплі, акварельні вогняні краплі. Маленька орхідея мультифлора, в неї шкіряна квітка, і вона ароматна. Ось ці, що такі листочки в неї такі, знаєте, як падаючі. Звісно, мені не дуже до вподоби, але що робити? Так.
В цілому квіточок в мене не зовсім багато зараз квітучих. У моїх орхоколегів набагато більше. Ну, ділюся тим, що маю. Ще на підході в мене кіманошки мають розквітнути, покажу вам їх разом. Потихеньку, помаленьку йдемо. Щось квітує, щось квітквітає. Ось так сьогодні було трошки новиночок. Думаю, гарний день. Вже потихеньку день збільшується, весна наближається. Це дуже добре. Чим більше день, тим краще для орхідей, для їх розвитку, для їх цвітіння. Так що бажаю вам гарного дня. До зустрічі на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.